Є на півночі України місто Коростень Житомирської області, знаходиться за сто шістдесят кілометрів від столиці. Якщо хтось не бував у ньому безпосередньо, то міг бути проїздом, адже через це місто проходить велика кількість поїздів. Коростень славиться цінними породами природного граніту. Види кар'єрів заворожують своїми масштабами, а продукція цінується далеко за межами самого Коростеня. Ще одна візитівка міста – вишукана порцеляна. Посуд під маркою «Коростенський фарфор» користується популярністю не лише у господарстві, а й у приватних колекціях. Про Коростень згадують на уроках історії, адже саме це місто було столицею древлян, тих самих, які у далекому десятому столітті стратили князя Ігоря. А потім його дружина, княгиня Ольга, помстилась гордому племені, спаливши Іскоростень вщент. Саме таку назву носив Коростень у давні часи. Багато про історію міста можуть розказати багаточисельні пам'ятники. Наприклад, ось цей нагадує, що саме у Коростені тризуб Володимира Великого було затверджено гербом У Ен Ер. Пам'ятник деруну встановили після започаткування у Коростені масштабного фуд-фестивалю, на який у вересні з'їжджаються десятки тисяч поціновувачів української кухні. Фестиваль проходить у Древлянському парку. Тут же знаходяться і скульптури визначних постатей часів Київської Русі, які пов'язані безпосередньо з Коростенем. Розповідаю, це Володимир Великий, хреститель Русі. Він син древлянської княжни Малуші. Вона стоїть трохи далі, разом з маленьким Володимиром. Височіє над парком древлянський князь Мал, батько Малуші, дід Володимира Великого. Саме Мал наказав вбити князя Ігоря, за що Іскоростень спалила княгиня Ольга. Ольга тут також є, це її купальня. За легендами, княгиня любила проводити тут свій час. Ледь не забули про Добриню Микитича. Він син князя Мала, рідний брат Малуші, найближчий до князя Володимира богатир. Не герой мультфільмів, а земляк і предок сучасних коростенців. Це загальновідомі популярні факти про Коростень, але далеко не вся його історія, а можливо навіть не найцікавіші її сторінки. Чим ще Коростень може вразити не лише туристів, а й містян, свідками яких подій є найдавніші будівлі нашого міста, про що мовчить об'єкт «Скеля» і як він пов'язаний з багаточисельними бетонними спорудами, якими рясно усіяні поля Коростенщини.
Про це й не тільки ми підготували інтерв'ю до Дня міста. Слідкуйте за ефірами Коростенського телебачення, буде пізнавально.